Криворізьке обласне музичне училище, нині коледж, відзначає 55-й день народження. Красива, значна дата знаменує собою працю викладачів і учнів, етапи становлення та розвитку багатьох талановитих людей.
На протяжении 55 лет вот здесь, в музыкальном училище, а с 1 апреля мы Криворожский областной музыкальный колледж, была сформирована очень сильная профессиональная музыкальная школа игры на всех музыкальных инструментах. Это база для музыкальных академий Украины и, собственно, как показал уже наш опыт выпускников, это солидная база для европейских концертов и, собственно, для всех европейских музыкальных театров.
За 55 років у музичному коледжі вирощено чимало видатних музикантів. Криворізька кузня кадрів входить до трійки музичних вишів Дніпропетровської області. Контингент її учнів – понад 200 чоловік. У коледжі сильний педагогічний колектив однодумців, людей небайдужих та самовідданих. На святкуванні ювілею високий професійний статус викладачів коледжу відзначили врученням нагород обласного та міського рівнів.
Вот все пролетело в один миг. Вот только что ты был здесь студентом, только что ты был начинающим молодым преподавателем. И вот теперь уже кто-то даже произносит такое слово «ветеран». Я этого не хочу. Хочется еще многое сделать. Есть планы, есть интерес, есть интересные ученики, которым хочется дать все, что имеешь.
На честь свого дня народження величний будинок музики відіграв ювілейний концерт. Програма містила 9 номерів. На великій сцені під керівництвом викладачів коледжу оркестри представили видатні музичні полотна.